Всім привіт! Міні-Агро Глеваха. Траса Київ-Одеса. двадцять сьомий кілометр траси. За Васильківським мостом. Трактора наявності, причіпне навісне обладнання. Зараз вийду на трасу, покажу, як у нас гарно. Наш майданчик. Привіт! Ловоли стоять. Булатики, Янмар сімсот двадцять, Шифенги, Джинми, Куботи, Соліси, Донфенги. сто п'ять Соліси отримали свіженькі двадцять четвертого року. Є вже в наявності. сімдесят п'ятка також, хто хотів іще. Підвіз з Бузової. Новенький. Кабіна під екстру. Донфенг з екскаватором. Сороківочка є в наявності. Можна купити з екскаватором, можна купити без екскаватора. Коробка чотири плюс один на два, стандартна комплектація Донфенга. Колеса задні дванадцять чотири на двадцять чотири, передні сім з половиною на шістнадцять. Потужний навісний механізм. Екскаватор два з половиною метри копає. двадцять четвертий же другий ще.